На базі Лозівської філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму з 6 по 8 листопада проходили змагання з баскетболу серед чоловіків. За програмою обласної спартакіади з видів спорту серед районів Харківської області та міст обласного значення. За звання найкращих боролися 18 команд. У першій групі змагалися баскетболісти 11 команд, у другій групі спортсмени семи команд. Сьогодні в Лозовій стартував перший тур, в яких грають по першій групі соревнуючихся, і завтра стартують по групі соревнуючихся. У Перший день сьогодні при е, прибули 11 команд. Красноград, Балаклея, Чегуев, Багордуховский район, Харьковский район, Дергачевский район, Змеевський, Первомайский, Барвенковский, Валки, Валковский район і город Озоваев. Это вот те команды, которые сьогодні прибыли по первой группе Соремонщиців. А завтра приедут другие Близняковский район, Великоберлудський, ну і так далі. Приехали ми из города Балаклея, Играем уже у вас не перший год как сказать, Состав у нас два тренера по баскетболу. и Наши ребята, которые у нас тренируются, уже выпустили студенты. Уже выходим, который раз в одну восьмую, да, и дальше никак не прорвемся. Попадаем на сильную команду. Ну ничего, это для нас урок. Будем еще тренироваться лучше. Змагания проходили протягом трех дней за олимпийской системой. Соревнования достаточно интересны. Хочу сказать, что у нас в городе это давно соревнования проводятся. Уровень растет. Мне приятно, что баскетбол в области развивается. Ну и нам, лазачанам, приятно, что уже сколько лет нам доверяют проведение этих соревнований, потому что прежде всего у нас соответствует база. Вы видите, у нас прекрасное табло электронное, у нас все условия для проведения соревнований. Спортсмени показували гарну командну гру. По баскетбольному майданчику рухалися швидко і впевнено. З точністю передавали м'яча та робили влучні китки у кошик. Завоювати перемогу мав бажання кожен. Себя Конечно, каждая игра, это очень тяжело. Вот. только на победу, і кожна команда дуже сильно. Сюди Нет слабих команд, які сюди попадають. Когда ми ще їдемо в автобусі, либо. в электричке то есть настрой сразу был Юра, поэтому так самое сложное да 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 да, да. Только, поэтому есть, мы между поэтому... собой собираемся вперед вперед самое сложное добраться до финала все Внутренняя, естественно кто музыку слушает кто настраивается кто спит то есть у каждого своя победа всегда сладкая соперников чуть чуть недооценили вышли расслаблены пришлось уже во время игры как бы Перестраюватися бути більш серйозні, более серйозні для тіської И, І, ну, в результаті забула його саме головне победа. У підсумку в першій групі перше місце здобула команда з Красноградського району. Друге місце посіла команда з міста Лозова. Третє місце зайняли спортсмени міста Чугуєва. На четвертій сходинці змагань команда з Валківського району. У другій групі перше місце здобули баскетболісти команди Великобурлуцького району. Команда із Сахновщинського району посіла другу сходинку змагань. На третьому місці команда Дворічанського району і четверте місце зайняла команда Лозівського району.